Вільнянськ, лікарня, пологове відділення, зруйноване рашистським ударом сьогодні вночі. Зараз тут працюють рятувальники, техніка. Внаслідок удару сьогодні загинула тільки новонароджена дитинка. Практично половини будівлі пологового відділення немає. Знищене все обладнання, збитки ще підраховуються.
Поліклінічне відділення, як ви бачите, достало і до дитячого корпусу. Ну, а то порядка 250 квадратних метрів тільки вікон треба замінити.
Буде функціонувати далі лікарня чи вже немає сенсу?
Да, Да, ми зараз встановили світло в даному крилі. Встановлюємо зараз опалення лікарні. Будемо працювати не в повну мощь, безусловно, не буде у нас пологове функціонувати, гінекологічне відділення, яке і частина лабораторії. Будемо оптимізуватися, переносити ці ділянки роботи у другі.